Привіт, любі дорогі тільці! Це ворожіння на три сфери вашого життя в червні місяці 2024 року. Особисте життя, робота і фінанси. Чого вам остерігатися, в чому вам пощастить. Давайте подивимося так. Кожен задавайте своє питання моїй колоді карт, і ви обов'язково отримаєте свої відповіді. Це розклад і для чоловіків, і для жінок. І так, давайте проаналізуємо енергетичний стан особистого вашого життя, поведінка партнера, як зараз, який моральний стан у вашій сім'ї, Це для людей, які мають партнера, а потім поворожимо на перспективу нових стосунків. Зараз у вашій сім'ї кожному з партнерів хочеться спокою. Дуже багато справ, кожен зараз є такий трошечки роздратований, і кожен хоче спокою. Дайте мені спокій, кричить партнер, поведінка партнера. Так і прислухайтеся, тому що людині деколи хочеться посидіти на самоті, обдумати все, щоб прийняти правильне рішення і наповнитися внутрішньо для того, щоб віддавати партнеру ще більше. Тому що треба пам'ятати, от карта сама випала, біжить в руки, треба пам'ятати, і це дійсно карта часу, щоб ви своєму партнеру, це розклад, ще раз повторюся, і для чоловіків, і для жінок, дайте час партнеру побути на самоті, щоб все обдумати, щоб наповнити себе і мати більше сили віддаватися стосункам. Тому що пам'ятайте, що стосунки потребують також енергії, потребують віддачі, потребують від нас вкладення. Якщо не вкладатися в стосунки, вони гаснуть. Пам'ятайте, що стосунки – це робота і робота двох людей. Що ви можете запропонувати своєму партнеру? Кожен подумайте про те, що в червні ви можете, крім того, що сховатися в свою ракушку, подумайте про партнера, виходьте з ракушки, наповняйтесь і подумайте про те, що ви можете запропонувати партнеру, якесь спільне проведення часу. Ну, особливо це дійсно спільне проведення часу. Можливо, вам треба якусь ідею, Всесвіт вам подарує таку ідею, що у вас діти, вам треба побути удвох. Ви думаєте, як нам побути удвох, у нас діти, у нас купа проблем. Знайдіть таку можливість, знайдіть час, хоча б 15-20 хвилин в день, коли діти лягли спати, проведіть час разом.
Не утікайте один від одного, не відвертайтеся. Приділіть цей час, тих пару хвилин один одному, щоб зміцнити ваші стосунки. Серце ваше б'ється, ви обоє хочете любові, але обоє закриваєтеся. Закриваєтеся якимись внутрішніми образами, також втомою, безперервною втомою і безперервною тривогою. Тривоги за все не дають вам повністю відкрити своє серце своєму партнеру. І від того йдуть такі негаразди. Підіть, зробіть перший крок, не чекайте. Є така тенденція зараз у вас в червні, що ви чекаєте, що хтось має зробити перший крок. Зробіть ви цей перший крок, будьте ви цим чудом для вашого партнера, підійдіть, обніміть, і такі мечом кохання можна вирішити всі проблеми. Тому що є претензії, чому я, а чому не вона, чи чому не він, надоїло, все я. Нехай вам не надоїдає, тому що ваш союз створений на небесах. І зараз в червні важливо втримати оцей союз, втримати баланс в ваших стосунках. <laughs> Так, і для людей, які шукають, є дуже великий шанс. Подивіться, яка шикарна карта, розкішна карта двійка кубків. Це карта кохання, карта побачень, карта зустрічей. Хтось вас запросить на зустріч. Що для цього потрібно? Дозвольте собі, у вас є дуже великий шанс. Ви самі себе обмежуєте, не обмежуйте себе. Дозвольте собі, дайте собі відкрити своє серце. Це для тих, хто в пошуках. Червень, тільці, для вас чудова нагода вийти і знайти своє кохання. Піти на побачення, порадіти, більше радості давайте, тому що ви самі себе обмежили, самі себе тримаєте, як в тюрмі. Заточили себе, нікуди не йду, нічого, все. Це тільки ваше бачення. Всесвіт вам готує. Просто треба відкрити двері цих можливостей, впустити кохання в своє життя, відкрити їх. Так, тепер перейдемо до роботи, аналіз роботи, робочої сфери. Що вас чекає на роботі, яке ставлення колег, яке ставлення начальства, які енергії планують у вас на роботі. На роботі у вас є багато тривог, багато емоцій. Чому? Чому так, що тут є? Тут є якась жіночка, яка колотить воду, не дає всім спокою, можливо, це начальниця ваша або людина, яка у вашому колективі колотить воду.
Всім псує трошечки настрій, тому що ну, це можливо бути і не тільки жінка, може і жінка, і чоловік в таких жіночих енергіях, який тригерить усіх, і я тут за всіх все тяну, альо, я тут найбільше працюю, як я піду геть, все завалиться, все рушиться, ніхто нічого не вміє, ніхто нічого не знає. <laughs> І викльовує всім мозок. Але це не біда, тому що людина в таких енергіях, її треба любити і дозволяти їй. А ваша справа робити свою роботу, не звертати увагу ні на кого. Так, це така перспектива на роботі буде, свято на роботі якесь буде, будете святкувати. І на роботі ще можуть бути такі ситуації, коли за вами наблюдають і можуть красти ваші ідеї. Це і на роботі, і це стосується людей самозайнятих також, хто самозайнятий, можливо, ви блогер самозайнятий, за вами стежать, щось можуть підкрадати. Так, і для людей, які шукають роботу, які в пошуці роботи, давайте подивимося перспективи на червень, що вас чекає. Потрібен час, червень не дуже така буде вдала пора, або ви боїтеся чогось. Чогось боїтеся, але надія є знайти. Можливо, аж в кінці червня ви знайдете роботу. При тому, якщо ви це робите, вибір буде однозначно, ви будете дуже вагатися. І ви десь так, ви хочете роботи, але дуже десь так, знаєте, глибоко в душі, вроді і хочеться, і так, а може не зараз, а що вибрати, вибір буде. Якщо не було дотепер вибору, то вибір буде і шанс є. Тут залежить від вас, ви самі вже маєте чітко скласти план. Ну, це карта ще про те, що ви самі ще не оприділилися, якої точно ви роботи хочете. Тут треба сісти, щоб робота до вас прийшла, бо така карта незрозуміння, туман, це туман у вашій голові. Ви ще не дуже чітко оприділилися, якої ви роботи хочете, з чого почати. І маєте такий ще туман в голові, вибір. Тут треба чітко-чітко все збалансувати і починати діяти. Зірка вам засяє, якщо не в червні, то далі за червень зберіть все, зберіть себе, зберіться з думками і починайте працювати. В червні дуже добре починати перші кроки, якщо ви ще не почали, а тільки десь далеко в думках. Так, фінанси. Яка фінансова атмосфера у вас у червні? Подивимося, дорогенькі тільці, фінансова сфера. Радість, вам буде що святкувати. У фінансах буде все добре. Фінанси до вас прийдуть, ви будете задоволені, будете сидіти, розподіляти фінанси і туди, і сюди. Хочеться відпустку, хочеться на море, мабуть, ви будете планувати все ж таки відпустку. І у вас на це будуть гроші. Ви собі зможете дозволити навіть більше, чим ви планували.
Так що не обмежуйте себе, а мрійте по повній. У фінансах все буде добре у вас в червні, все ви зможете. І давайте подивимося, чого вам остерігатися в червні. В стосунках чого вам остерігатися. В стосунках вам буде якесь завершення періоду, у вас може бути, що ви перейдете на інший рівень відносин. І тут важливо остерігатися, щоб цей перехід був мирним. Назріває якийсь перехід, і важливо цей перехід здійснити з одного рівня на інший в стосунках мирним шляхом. Мирним шляхом і також з перспективою на майбутнє. Щось буде відходити у ваше життя. Головне тут не відрубувати згаряча, не умертвляти ці відносини до кінця, не добивати. Якщо ви бачите ще просвіток майбутнього, що ще з тою людиною, а задайте собі запитання, чи ви з тою людиною хочете дійсно вже зовсім геть розійтися, чи ви ще дасте шанс один одному. Тут важливо уже кожен сам подумайте про свою ситуацію. Якщо ви вже давали багато шансів, і цей період у вас закінчиться, і ви прийняли рішення, що та, це остаточно відпускайте. Відпускайте людину, відпускайте ситуацію, відпускайте якусь оцю кризу, яка у ваших відносинах зараз, і сміло ідіть вперед. Що ще остерігатися у фінансах? У фінансах чого вам остерігатися? Таких зайвих витрат і вкладань. Вам в щось захочеться вкластися, тому що фінанси у вас будуть. І тут важливо, щоб ви, це завжди така багато тривог буде на рахунок фінансів, дуже добре збирайте інформацію. Якщо ви захочете в щось вкластися, все обдумайте тисячу раз, щоб не попастися на шахрайство. Так. На роботі. Чого вам остерігатися на роботі? Імператор, контроль, буде тотальний контроль і, можливо, якась перевірка на роботі буде. Тут будьте готові до перевірки, тому що імператор – це контролюючий орган. Так що будьте обережними і не тільки обережними, не так обережними, як готовими. Приготуйте все, щоб ви були готові в будь-який момент до якоїсь перевірки. І в фінансах ми тепер дивимося, чого приємного очікувати в червні, перепрошую. Чого приємного очікувати в червні місяці? Що буде приємне в особистому житті у вас?
Тріумф! У вас буде все дуже добре в особистому житті. Буде радість, буде успіх, ви будете щасливі, ви відчуєте оце поле любові, ви відчуєте, що вас люблять. Якщо ви одинокі, то ви підете на побачення в ресторан, кудись, де співають, де хороша музика, або, можливо, ви собі зробите таке романтичне побачення під музику. Така буде атмосфера любові. Це такий буде приємний бонус. Атмосфера любові пануватиме. І так, ще, що приємного буде у фінансах? У фінансах буде стабільність. Це буде дуже вам приємно. Ви собі зможете дозволити, а людина тут і отримала кошти, і зберегла їх, і навіть примножила. Так, і на роботі. Чого приємного очікувати на роботі? На роботі буде карта дружби, пануватиме дружба. Таке коло любові буде також на роботі панувати. Можливо, якесь свято, чи ви зберетеся і згадаєте минулі часи, тому що це також карта минулого. А можливо, хтось прийде на роботу і такий, з ким ви, ну, з ким працювали, і зараз та людина не працює. Якась людина з минулого появиться і будуть такі приємні-приємні хвилини. І так, давайте ще подивимося під кінець розкладу загальну карту, загальну енергію на весь червень місяць. В основному це буде така енергія трансформації, повної трансформації, повної трансформації. У вас буде повністю переосмислення всього того, чого ви робите, буде переосмислення всього, що ви думаєте. В першу чергу це про думки. І ще одну карту підказку витягну. І це все, цю всю трансформацію буде вам допомагати проходити людина, вогняна людина. Якщо жінки, це чоловік вогняний, який дуже допоможе вам пройти цю трансформацію. Якщо ви чоловік, це жінка вогняна, оптимістична, така повна ідей, запалу, яка буде вам допомагати проходити оцю вашу трансформацію в червні місяці. Ось такий розклад. Дякую вам, дорогенькі, люблю вас, обнімаю і до нових зустрічей!